Дівчата, мої вітання! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Як я вам і обіцяла, зараз будемо обв'язувати горловину у цьому жилеті. Тільки що я приміряла на доньку і побачила, що все ж таки горловина заширока, і до того всього вона ще й розтягнулася. Ви бачите, що петлі розтягнуті. Нам потрібно зараз буде зібрати ці петлі трошки ближче. І на допомогу нам прийде гачок. Я взяла два гачки. У мене ось є трійка ось така. Бачите, наскільки вона тонша, і трійка кловер, трохи вона товстіша. Оце і це, і це трійка, але вони зовсім різні. Бачите, цим гачком я вже трохи в'язала. Це він в мене йшов доповнення до в'язальної машини, і ним я зв'язала дуже багато великих виробів. А зараз використовую просто його для обробки. Тож навіть якщо ви не в'яжете гачком, то гачки потрібні. І е, основне полотно у мене зв'язано спицями чотири і п'ять. В'язала я в три ниточки. Так, метраж нитки в мене дев'ятсот метрів. В три нитки це виходить триста метрів ста грамів. І для обробки горловини я взяла спиці три двадцять п'ять, основне полотно у мене зв'язано чотири і п'ять. Понизу резиночка на спицях номер чотири. В сьогоднішньому відео я вам ще покажу, як я в'яжу резинку, для того, щоб вона була ідеально рівна, петлі, щоб були рівненькі. Так, і обробку ми будемо робити з допомогою тамбурного шва, для того, щоб нам призібрати трохи горловину, щоб вона була більш стабільна, тому що ця пряжа не тримає резинку. Це картний меринос Кент, і потрібно її трохи укріпити. Так, і почнемо ми з прокладання тамбурного шва. Такий у нас буде перший етап. Довго не будемо говорити, <laughs> будемо розпочинати в'язати. Початок набору я буду робити із задньої регланної лінії. Зазвичай, коли я шивні вироби в'язала, то кетлювала на кетелі, то розпочинала із задньої регланної лінії. Якщо це у вас плечовий виріб і у вас шов на плечі, то розпочинаєте з плеча. І ми будемо зараз прокладати кожну петельку. Ось у нас видно, ближче до краю будемо прокладати тамбурний шов.
Взяла цей гачок трошки тонший, тому що тут дуже оця головка гачка дуже товста і мені незручно ним працювати. Так, ось ми вивели першу петлю, потім ми хвостик зафіксуємо, далі наступна петля і пров'язуємо цю петельку. Так, далі наступну. Трохи вже в мене після прання петлі підвалялися, не дуже зручно це робити. Будемо ось так прокладати шов. Сильно не затягуйте, але і не розтягуйте. Так, в міру все робіть. І в залежності від того, що вам треба. Якщо потрібно призібрати трохи горловину, можна трошки тугіше зробити. Але тоді, щоб голова вже пролізла, тому що цей шов дає нам стабільність. Так, петлі плечами набрали. Саме цікаве, коли не просто по рівному так набирати, а коли вже йдуть оці всі виріз горловини. Тут в мене просто вертикально рядів дванадцять, то я наберу в кожну петельку три петлі і одну буду пропускати. І тут, до речі, ще нюанс, що ось у нас кромкова петля, дві дужечки, і ми будемо набирати в наступну петлю ось всередину. Бо тут може бути, коли ми сюди візьмемося, хоча тут в мене такі простори не дуже великі, тому що тут пух уже заповнив, але якби це була, наприклад, бавовна, тут були більші отвори, і тоді було б не дуже гарно. І ще останнім часом я крайню петлю в'яжу в ряду лицевою петлею, тоді вона не дуже така розтягнута виходить. Ну, це в прямому способі в'язання, можливо, у вас так не, немає таких отворів. Так, одну пропускаємо, наступну. Ну, дві, три. Знову одну пропускаємо. Так, і тут у нас уже одна, дві, Так, сюди я не хочу, тому що тут дірка. Ось трошки нижче. Третя петля. І далі в нас вже вийдуть ось ці петлі по горизонталі, ми так будемо їх зараз підхоплювати. Ще оцю одну лицьову, далі в мене йде виворітня петля. Чіпляємось за неї, далі лицьова. Стараємось ближче до краю, але так, щоб там вже не кромково, щоб не було дірки. Дивіться по ситуації. Ось таким чином у нас буде виходити. Потім ми будемо набирати петлі ось за цю дужечку. І ось тут у нас буде шовчик. Можна набирати і за цю дужку, можна під дві дужки набирати потім петлі вже спицями. Але в чому тут питання, що коли в нас іде резинка один на один, ми в'яжемо, і можна було б взагалі не робити тамбура, просто там набрати петлі і далі пров'язувати резинки. Але тоді буде ось тут збій резинки, і це буде виглядати не дуже гарно. Тож я хочу відділити оцим швом, ніби це буде така уявна кетльовка. І оцю одну дужечку, і далі буде в нас продовжуватись резинка. Звісно, я спробую підгадати, щоб в мене тут були продовження, якщо тут лицьова, сюди йшла лицьова, але вона, по-перше, буде зовсім в іншу сторону йти. Побачимо, як це все буде виглядати. І далі продовжуйте набір петель оцих тамбурним швом самі. І зустрінемося вже в кінці ряду, потім я вже вам покажу, як будемо набирати петлі спицями. Я обв'язала повністю горловину гачком, трохи її зібрала. Вона ще трошки розтягнеться, якраз все вляжеться і буде, я думаю, що гарно лежати. Ось так, то верх ногами вам, напевно, не видно. Так. Ось обв'язала я горловину гачком, проклала тамбурний шов, трохи призібрала її. Виглядає вже вона набагато краще, мені більше подобається. Звісно, що вона ще трохи розтягується, але не сильно. І зараз я буду набирати петлі вже спицями і в'язати резиночку один на один. Так, і будемо ось набирати петлі під одну із дужок. Так. Звісно, що не на камеру це робити швидше набагато, але мені ж треба вам показати, як я це роблю.
І заодно зафіксую для себе цей момент, тому що щось перезабувається з часом. Інколи думаєш, а яку ж обробку зробити горловини, вже забуваєш, що можна так зробити. Кожен раз щось згадуєш. Ось так це буде виглядати. Я думаю, що це буде дуже гарно. Таким чином будемо набирати до кінця ряду, тобто по всій окружності горловини. Петлі я набрала. До речі, на цьому етапі потрібно перевірити, чи пролазить у вас голова, тому що якщо ви добре підтягнули тамбурний шов, він зафіксує вам горловину. Якщо горловина близько дуже до шиї, то голова може не пролізти. І обов'язково, якщо у вас резиночка один на один, кількість петель має бути парна, тобто ділитись на дві. І якщо резинка два на два, то ділитись на чотири, тобто кратно чотири. І зараз я вам ще продемонструю, як я пров'язую лицьову петлю, для того, щоб петлі були рівніші. І, до речі, таким способом я помітила, що резинка виходить тугіша. Петлі в мене класичні, і підхоплюю я ниточку знизу. Дехто називає це ще східний спосіб в'язання петель. Сподіваюсь, вам все видно. Ось так, знизу підхоплюю ниточку і пров'язую лицьову. І тоді резинка достойно виглядає, бо завжди в мене вона була виглядала як схрещена резинка. Зовсім не те, що я хотіла. І таким чином в'яжемо резиночку на ту висоту, яка вам потрібна. Всі ряди резиночки пров'язані, пров'язала я десять рядів, половину спицями три двадцять п'ять, половину рядів перейшла на спиці номер три, для того, щоб більш округлим був виріз, гарно лягала ця резиночка, вона не, не стирчала. І зараз пров'яжу ще два ряда лицевої гладі, і потім звичайним способом закрию. Ось так само буде виглядати, як понизу. Трохи буде завертатися, можливо, у процесі носіння воно розрівняється. Ще бачу, не дуже завертається на цій пряжі. І все, в принципі. І обв'язка горловини в мене готова. Ще все відпрасується, відпереться. Я думаю, що вляжуться всі петлі. Бачите, як гарно підтягнулася горловина. Вона трохи еластична, ну так, все в міру, але тримає форму. Я думаю, що буде якраз добре, не будуть розтягнуті петлі і все буде чудово. Тут в мене є поглиблення горловини. Завершу вже виперу, заправлю кінчики і потім ще розкажу, як я вже в'язала цю жилеточку повністю.
І буде таке в мене два відео по обробці горловині і експрес-огляд до цієї жилетки. В'яжемо два ряди лицевої гладі. Я думаю, що всім відомо, як в'язати лицеву гладь, але я ще й покажу, тому що цей майстер-клас розрахований на початківців і, можливо, щось буде незрозуміло. В'яжу я методом Magic Loop. Ось таким чином слідкувати, щоб у нас петля не була схрещеною. В'яжемо лицьову гладь. Продовжуємо далі, в'яжемо два ряди і потім зустрінемось уже перед закриттям. Я вам покажу ще, як закриваю петлі. Два ряда лицьових ми пров'язали, далі закриваємо петлі звичайним способом. Стараємося туго не затягувати петлі, для того, щоб потім нас легко було одягати. У мене він має завертатися, закручуватись, тож я пров'язую їх лицьовими. І таким чином йдемо до кінця ряду, потім заправляємо ниточки і горловина у нас готова. Зараз я вам ще додам фото і відео вже в готовому вигляді. На сьогодні буду завершувати. Дякую вам, що ви були зі мною. Якщо відео для вас корисне, напишіть мені про це. Не забувайте підписуватись на канал для того, щоб бачити нові відео. Ставте вподобайки. Вам не важко, мені дуже приємно. Дякую за увагу і зустрінемось в нових відео.